Десятків окремих підприємств стануть одним великим медіа, що вперше в країні матиме повне законодавче підґрунтя, щоб працювати незалежно від влади і незалежно від бізнесу. Бо власником цього медіа є українське суспільство, і саме перед ним нам з вами доведеться звітувати, йому доводиться, нам треба буде доводити нашу професійність, і його довіра буде наша унікальна система вимірювання рейтингу, про який сьогодні так багато говорили. І в суспільного мовлення, таким, яким воно є сьогодні, є слабкі і сильні сторони. І, на мій погляд, це тільки наш вибір зосереджуватися на загрозах або використовувати всі наявні можливості. На відміну від багатьох країн світу, створення українського суспільного мовника відбувається в умовах жорсткої конкуренції з великою кількістю потужних та високопрофесійних приватних телеканалів, радіостанцій та нових медіа. І в цій конкуренції велика розгалужена система телерадіокомпаній у регіонах, я вважаю, що це чи не найбільш сильна сторона суспільного мовника. Жодне комерційне мовлення, і ви це добре знаєте, ніколи не зможе собі дозволити такого широкого, дійсно широкого представництва. Тобто завдяки всім вам суспільне мовлення буде виконувати одне з найважливіших своїх завдань, про яке вже сьогодні говорили, бути скрізь, бути абсолютно доступним. Я думаю, що регіональні компанії повинні відображати індивідуальність тієї частини країни, в якій вони працюють, і мати можливість щоденно обговорювати саме ті питання, що є важливими для різноманітних спільнот, які існують всередині кожного регіону. Вони всі різні. Це означає на практиці, що для кожного партнера суспільного мовлення важливо сьогодні зосередити увагу, ресурси і найкращих професіоналів на ключових програмах, що розповідають про життя регіонів і дають можливість людям приймати рішення, комунікувати з мовником і почути свій голос. Новини, вечірні інформаційні програми, дискусії на соціальну тематику і так далі. Ви знаєте всі ці формати. Тобто у власному виробництві ми будемо концентруватися не на кількості, не на годинах, а на справжній якості. В той же час всі з вас мають 24 години мовлення, в когось трошки менше. То об'єднання ресурсів дасть нам можливість всім партнерам користуватися спільними здобутками для того, аби урізноманітнити мовлення і додати до власних програм, програм власного виробництва інший якісний контент. Це доступ до архівів, це можливість використовувати продукт, права на які раніше були придбані або отримані лише для однієї телекомпанії.
Крім того, на робочих групах зі створення суспільного мовлення, що кожного тижня вже багато місяців відбуваються, ми з вами склали попередній перелік, якщо пам'ятаєте, проєктів для копродакшену, серед яких є і одиночні проєкти, і є проєкти циклові, і є прямоефірні щоденні проєкти. І хочу сказати, що суспільний мовник обов'язково кожного року, а в перспективі двічі на рік, тобто кожного сезону, матиме загальний великий якірний всеукраїнський проєкт, в якому будуть задіяні всі партнери. Тобто наша спільна робота просуватиметься в двох напрямках. Це підтримка якості мовлення за рахунок копродакшену та надання якісного контенту, та зосередження найбільшої уваги, ресурсів та ключових людей для тих базових програм регіональних мовників, що допомагають відображати індивідуальність кожної частини країни і відповідатимуть запиту різних спільнот у регіонах. Але говорячи про індивідуальність, хочу підкреслити і наголосити, що є базові принципи, на яких існуватиме суспільне мовлення, однакові для кожного підрозділу, кожного журналіста, режисера, оператора та будь-якого співробітника компанії, де б він, в якій би частині країни він не працював. Це незалежність та професійність, як її розуміють у всьому світу. Ці вимоги ми постійно будемо висувати один одному. Ми вам, ви нам, ви один одному, ми один одному і так далі. І саме через ці вимоги ми будемо оцінювати нашу спільну роботу і ті проекти, які ми вироблятимемо. Ми обов'язково, як ми будемо, ну, яка пропонується допомога і чи існують якісь програми в тому, щоб модернізувати контент, аби він був і незалежним, і справді професійним. Так, ми обов'язково створимо навчальний центр. Вже є кілька проєктів, вони досить дорогі, але ми розуміємо, що на це знадобиться час, але ми обов'язково це зробимо, бо цей проєкт один з найважливіших. Але ще до того, як цей проєкт буде втілений, вже сьогодні ми починаємо формувати широку програму тренінгів, воркшопів, майстер-класів та прямих консультацій від українських фахівців та спеціалістів європейських країн і інших країн світу. Друга частина цієї програми – це обмін досвідом в реальному часі, тобто співробітники партнерів всередині суспільного мовлення матимуть змогу попрацювати в різних командах по всій країні. Це означає, що люди, які зараз працюють в регіональних телекомпаніях, будуть частину часу працювати в те, що сьогодні називається НТКУ, і навпаки, найкращі спеціалісти, які є зараз в інших компаніях, будуть направлені для того, щоб підсилити професіоналізм будь-якого партнера, якщо це буде потрібно.
І на завершення хочу закликати всіх партнерів не базуватися на першому погляді. Бо перший погляд завжди бачить перелік проблем та труднощів, що приносять нам зміни. Але створення суспільного мовлення, і думаю, що це вам підтвердить в будь-якій країні, це не результат, а процес, який постійно триває. Тож ми маємо дивитися ширше і дальше. І тоді за проблемами ми побачимо у змінах те, що вони найсправді нам приносять. Можливості і розвиток для кожної людини, для суспільного мовлення і, вибачте за пафос, для нашої з вами країни. Спасибі.
Дякую, пані Юровська, зокрема і за те, що